Подивіться, друзі, як прикольно виглядає склопакет зі склом графіт. І, ну, профіль теж у нас 7016, колір графіт. Як на мене, дуже круто він виглядає. Воно, в принципі, і прозоре, але ззовні воно виглядає, ну, ось так. Майже як чорного кольору. Знизу у нас герметизація примикання, щоб водичка не потрапляла. Тут у нас монтажний шов закритий стрічками. Тут у нас стіз герметик. Закрито все. В принципі, ось так це все виглядає. Профіль у нас тут Алюпроф, польський виробник, з яким ми досить плотно працюємо. Дуже класна система для дверей, для розсувних систем, для вікон. Коротше, одна з таких топових популярних систем, з якою ми вже дуже, дуже давно працюємо, яка взагалі ніколи нас не підводить. Коротше, друзі, ось такі рішення треба. Пишіть, звертайтесь.